В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці.
Читання Святого Євангелія від Луки. Апостоли сказали Господові: «Додай нам віри». Господь же сказав: «Якби ви мали віру, як зерно гірчичне, сказали б цій шовковиці: Вирвися з корінням і посадися в морі, і вона б послухала вас. Хто з вас, мавши слугу, орача або пастуха, скаже до нього, коли він прийде з поля: Іди мерщій та сідай до столу? А чи не скажете йому радше: Зготуй мені щось на вечерю та підпережись мені служити, поки я буду їсти й пити, а потім ти будеш їсти й пити? Чи буде дякувати слузі тому за те, що виконав наказане? Отак і ви, як зробите все, що звелено вам, кажіть: ми слуги непотрібні, виконали те, що повинні були зробити. Дослідити перед Ісусом стан своєї віри. Молімося про благодать глибокого розпізнавання. Уявлю собі образ апостолів, які розмовляють з Ісусом. Стану посеред них. Прислухаюся до того, як щиро вони розмовляють з Ісусом.
Намагатимусь увійти в суть прохання, з яким вони звертаються до Ісуса. Додай нам віри. Завдяки благодаті віри, яку я отримав, і завдяки покликанню, я перебуваю близько до Ісуса, так само, як і апостоли. Чи молюся я подібно до апостолів і прошу про зростання своєї віри? Ісус використовує образ слухняної шовковиці, щоб показати, наскільки багато може зробити людина, яка дозволяє провадити себе сильною вірою. Яке значення має віра в моєму щоденному житті? Пригадаю моменти найтяжчих випробувань у моєму житті. Якою була моя віра в тих ситуаціях? Вона зміцнювалася чи навпаки слабшала? Що я можу сказати Ісусові про свою довіру до Нього? Ісус використовує образ покірних слуг. Це нагадує мені, що справжня віра виявляється у ставленні покірного служіння й послуху. Віра без діл мертва. Чи живу я своєю вірою щодня так, щоб вона породжувала в мені бажання служити? Яке моє ставлення до служіння в родині або спільноті, де я живу? Чи є в мені щедрість і невибагливість? Чи є моє служіння іншим, тихим і безкорисливим? У щирій розмові попрошу Ісуса, щоб укріпив мою віру, особливо в час тяжких випробувань. Попрошу Його, щоб навчив мене постави служіння та скромності, особливо стосовно тих, з ким я живу щодня. Гаряче повторюватиму прохання: Господи, дай мені більше віри.
В школі Богородиці Марія навчає нас своїм прикладом міцної віри та безмежної довіри до Бога.
Послання Богородиці від другого жовтня дві тисячі восьмого року. Дорогі діти, знову вас закликаю до віри. Моє материнське серце прагне вашого відкритого серця, щоб могло сказати йому: віруй. Діти мої, віра – це єдине, що дасть вам силу в життєвих випробуваннях. Вона обновить вам душу і відкриє дороги надії. Я з вами, збираю вас навколо себе, бо хочу вам допомогти, щоб ви допомогли своїм ближнім у відкритті віри, єдиної, життєвої радості та щастя. Дякую вам, Маріє, з довірою відкриваємо тобі свої серця. Випроси нам дар міцної віри. Амінь.
Молитва посвяти Ісусові через Марію.
Пресвята Діво Маріє, сьогодні перед Тобою у Твоїх руках відновлюю та підтверджую обітниці святого хрещення. Назавжди відрікаюся сатани, усіх його діл, а посвячуюся Пресвятому Серцю Ісуса Христа. Хочу нести свій хрест і наслідувати Христа по всі дні свого життя, згідно з волею Небесного Отця. О Маріє, перед лицем усього небесного двору, цілої церкви, посвячуюся Твоєму непорочному серцю. Будь моєю матір'ю і царицею, у повному підпорядкуванні й любові Тобі віддаю й посвячую своє тіло та душу, своє майно, видиме й невидиме, плоди своїх добрих діл, минулих, теперішніх і майбутніх, залишаючи за Тобою все ціле і повне право розпоряджатися мною і всім, що мені належить, по Твоїй благій волі, задля більшої слави Божої, тепер і навіки. Амінь.
Господь з вами і з Духом Твоїм. Нехай по заступництву Пречистої Діви Марії, Цариці миру, благословить вас всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь.